Це нова шорт-ніша, котра набирає мільйони переглядів. Сьогодні я покажу, як це все зробити за 10 хвилин.
Привіт! З вами Тоні Лав. Тут ми розбираємо нові ніші для YouTube і TikTok. Сьогодні я покажу, як за 10 хвилин зробити крутий shorts у новому тренді. Без води, тільки практика. Погнали!
Відкриваємо чат GPT, ознайомитися GPT. Далі, шукати ми повинні прописати Sky Monster. Skyscraper Monster. Окей. Почати чат. Відкривайте новий чат. Далі натискаємо на кнопку Старт. Він генерує для нас 4 запитання. Перше, яку тварину ми хочемо використовувати, який тип жидкості буде затоплювати місто, третє, яке місто, і четверте, персона. Тут ви можете брати навіть себе або кого захочете. Якщо ви не хочете, щоб персона була рандомна, то просто пропускаємо. Окей, перше. Ну, давай. Акула, акула, кола, Лондон. І далі він генерує для нас промпт. Ми копіюємо повністю наш промпт. Далі переходимо в новий проект, створити зображення, формат портретний, кількість результатів. Тут вже скільки ви хочете, можете ставити. І я зараз прикріплю своє фото. Окей. Як бачимо на фотографії я. Далі, що ми робимо? Ми завантажуємо себе, переходимо в документ. Цей документ я залишив вам в коментарях під цим відео. Копіюємо повністю цей промпт. Далі повертаємося в VO3, новий проєкт. І тепер відео з кадрів. Вставляємо наш загружену картинку. Окей. І починаємо генерацію. Наше відео готово дуже швидко. Тут ви далі повертаєтеся назад в ChatGPT і можете починати знову генерацію. Тут обрізаєте і робите все, що вам потрібно.
Якщо хочеш бачити більше таких розборів і реальних інструкцій, як заробляти на YouTube і TikTok, обов'язково тисни кнопку підписатися. З вами був Тоні Лав, до нових зустрічей!